Аудіоказочка на ніч Тюледар. Тюледар – це тюлень. В країні тюленячій він живе. Далеко-далеко на півночі, де блакитні крижані гори по північному океану плавають, де холодна завірюха свище свою потужну пісню, де від снігу вся земля біла-біла. Тюледар не злий, не кусається і нікого не ображає. Тільки він дуже ледачий, такий ледачий, що про це варто вам розповісти. Пірнають його друзі у воді, рибу ловлять, а тюледар лежить на крижині, навіть не ворушиться. Відкриває пащу і чекає, щоб риба сама до неї стрибнула. «Гей, тюледаре!» – кричать йому тюлені. «Годі спати, ти так всю рибу проспиш». «Не просплю», – відповідає тюледар. Позіхне та на інший бік повернеться і далі собі дрімає. Одного разу з ним сталася така історія. Запросили тюледара на іменини. Всі гості зібралися, тільки його одного немає. Знову проспав, мабуть, вирішила іменинниця. Аж тут одне маленьке тюленя примчало і пищить. Крижину в океан понесло, крижину в океан понесло. Яку крижину? Сполошилися тюлені. Ту саму, на якій наш тюледар спить. Поспішили тюлені на допомогу. Але крижини вже й сліду нема, ані крижини, ані тюледаря. Шкода бідолаху, сказав старий престарий тюлень. Хоч воно й ледаче таке, а шкода все ж таки. Але через півроку крижину до берега прибило. Дивляться тюлені і очам своїм не вірять. Лежить на боці тюледар і сопе, наче так і треба, навіть вусом не веде. «Здрастуй, тюледаре, з поверненням!» – закричали наперебій тюлені. Тюледар тільки позіхнув разочок, сонно пробурмотів. «Не заважайте спати». От який ледар тюледар, навіть за півроку не виспався.